Він каже, не спіши, а то мені больно, як ти мене.
Володимир Григоренко розповідає, сорок три дні переховувалися від обстрілів разом з маломобільним батьком у сусідському підвалі. Зрештою, евакуюватися їм із Попасної порадили українські військові.
Бомбіжка була гарна, хороша, все було, ну, я маю в виду, що... А вже під конець вже проходили військові, шукали, ну, гражданських. І нас знайшли, сказали, що уходьте, тому що тут буде, ну, буде жарко. Помогли мені батька витягнути з підвалу, і ми, і ми, і, ну, і пішли.
Спочатку дійшли до підвалу багатоповерхівки, розповідає Володимир. Потім до шкільного підвалу, де уже були люди. Чоловік каже, по дорозі ледь не загубив батька, який був у візку.
В осколках, в этих, в камнях все, а от такі от колеса, вони просто застряють. А воно ж стріляють, а я його ззаді отак беру, і то тащу і тащу. А, а батько ззаді <laughs> кричить, караул. Ну, больно, тому що на ньому усі речі були, я ж йому все покидав на нього зверху. Дивлюсь, вже речі впали, я от раз підбіг, раз. Потім дивлюсь, батько вже чуть не падає, кричить, ти мене зараз потеряєш.
Документи, каже Володимир Григоренко, він загубив. Зараз чекає на новий паспорт. Після евакуації йому допомагають волонтери. Днями благодійна ініціатива «Сокіл» знайшла для Володимира та його батька житло у селі Остриня. Мешкатимуть вони у одному будинку із подружжям з Сєвєродонецька, де чоловік також в інвалідному візку.
Можна заходити уже?
За гроші благодійного фонду «Восток СОС» людям купили холодильник, електроплитку, змонтували пандус. Через те, що ванної кімнати в будинку немає, волонтери змонтували літній душ і купили портативний туалет.
Тут є бак для води або для якихось, ну, можна там з якимось е- очисником, ну, щось, щоб запах якийсь був. Тут е, іде повітряна, ну, повітряний насос, виходить, і він йде як каністра. Тобто це дві дуже легко переносящі конструкції.
Засновниця благодійної ініціативи «Сокіл» Оксана Мироненко розповідає, маломобільних людей першочергово евакуйовують до лікарень. Пізніше Оксана шукає для цих пацієнтів житло.
Якщо сім'я з двох людей і у них немає з собою ніяких речей, немає запасу грошей з собою, є тільки дві пенсії, які в процесі оформлення, і дві переселенські виплати, то в загальному це, ну, досить малий бюджет для того, щоб зняти якесь зручне житло.
Тому Оксана шукає закинуті хати у селах, допомагає оформити допомогу для оплати комунальних послуг. Назвала волонтерський цей проєкт «Дача в Карпатах».
І тут е, треба Днями, ночами їздити, дзвонити, шукати знайомих, перезнайомих, розмовляти кожен раз з власниками або старостою села, пояснювати ситуацію.
Оксана Мироненко розповідає, заснувала ініціативу «Сокіл» на честь загиблої матері. Автівку батьків волонтерки розстріляли російські військові, коли ті намагалися виїхати з окупованої Бучі. Мама не вижила, батьку вдалося вибратися з авто. Деякий час він переховувався в лісі, потім пішов шукати допомогу. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.